Hallo, ich heiße Anastasia und ich würde sehr gerne deine Deutsch-Tutorin werden. Привіт! Як ви вже зрозуміли, мене звати Анастасія, і я із задоволенням буду вашим репетитором з німецької мови. Сама я десять років жила, навчалася, працювала, будувала стосунки в Німеччині. І зараз я фокусую свою увагу на тому, щоб із серцем, і з душею передавати певні знання та любов до німецької мови. Я фокусую свою увагу на тому, щоб ви заговорили, щоб ви почали спілкуватися мовою, перейшли через поріг ментальний, там, де ви як собака все розумієте, але нічого сказати не можете. До речі, це відбувається з усіма. І це нормально під час адаптації. Просто треба, ну, інколи лише повірити в те, що ви вже можете говорити. В мене була схожа ситуація, коли в мене навіть був підтверджений бе два під час життя буття в Німеччині. А потім я із задоволенням підбираю матеріали під вашу мету вивчення німецької мови, тому що важливо, щоб ви і отримували задоволення і крокували до своєї мети. Можливо, вам необхідна німецька, щоб здати тест і почати навчатися в університеті в Німеччині. Можливо, ви вже працюєте і хочете покращити свою мову, щоб перейти до іншого роботодавця. Можливо, ви просто хочете, щоб ваші діти краще вчилися в німецьких школах або в австрійських, швейцарських школах, де німецька основна мова. Цілей може бути дуже багато. Основне, щоб ви отримували під час процесу задоволення. Так, <laughs> це не завжди легко. Так, я теж можу робити помилки під час нашого з вами спілкування і навчання. Але ми спільно йдемо до здійснення ваших мрій. Я із задоволенням працюю в індивідуальному форматі, в груповому та в парному форматі. Тому звертайтеся, поспілкуємося з вами. Я пропоную безкоштовний пробний урок для того, щоб ми могли ближче познайомитися. На цьому, напевне, для першого відео все. Буду записувати і далі.